Будівельні авантюристи залишаються непокараними. Тисячі одеситів, які віддали гроші на будівництво нових квартир, роками не можуть отримати ані житла, ані своїх внесків. Інвестори компанії «Житловий комплекс «Золотий берег» продовжують війну за свої права. Вони знову зібралися вимагати захисту. Цього разу під стінами прокуратури Одеської області.
Минуло вже 6 років з того часу, як 600 одеситів довірили свої гроші компанії «Прогрестрой», а потім приватній будівельній фірмі «Строїтель». За договором вони давно вже мали вселитися у нові квартири житлового комплексу «Золотий берег» на 16-й станції Великого фонтану. Завдяки втручанню обласної державної адміністрації робота на будівельному майданчику продовжилася.
На сегодняшний день генеральный подрядчик в лице ЧП «Строитель» готов достраивать дом, дал письменное обязательство областной администрации, что в течение 14 месяцев он построит этот дом без сбора дополнительных денег с инвесторов.
Можливо, все було б гаразд, але будівництво ускладнюється однією обставиною. Як стверджують пікетувальники, окрема група інвесторів намагається прибрати до рук весь житловий комплекс. Для цього було організовано товариство з обмеженою відповідальністю «Добробут».
Господин Балаян в свое время, в 2009 году, создал кооператив, так называемый. В этот кооператив входит 6 человек. 6 человек зарегистрированы в едином реестре. Цель его присвоить власть над стройкой, что в принципе сейчас и произошло. Присвоив себе 51% уставного фонда, он же является директором Добробута. Он сказал, что ни одного акта выполненных работ он не подпишет.
Ще 9 липня майже 70 інвесторів подали заяви до обласної прокуратури. Оскільки законний термін відповіді давно минув, а прокуратура не реагує, вони змушені подавати повторні заяви. Хоча немає ніякої гарантії того, що цього разу справа зрушиться.
Тем самым государство Украина в лице прокуратуры Украины Одесской области нарушило закон Украины номер 393/96 ВР и конституционные права граждан, обратившихся в прокуратуру за защитой своих прав. В связи с абсолютным равнодушием местных правовых органов на ближайших выборах будем голосовать против представителей партии власти. Призовем к этому всех инвесторов и членов кооператива, тем более, что это 600 человек, и членов их семей, что более 3,5 тысяч. И сделаем все возможное, чтобы о данном нашем решении через средства массовой информации и интернет узнала вся Odessa и Украина.
Довіри до обласної прокуратури у людей тепер немає, тому аналогічне звернення вони направлять до адміністрації президента і Генеральної прокуратури. Невідомо, скільки ще буде тягнутися це безчинство. Чиновники і правоохоронці своїми діями, а точніше бездіяльністю, підштовхують народ до активних виступів. Якщо ж і насправді стануться якісь сутички, до відповідальності притягнуть тих самих обдурених інвесторів. Справжні винні, хто ставить палки в колеса будівництва, вийдуть сухими з води. Така в нас реальність, така влада. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».